Ми з вами в парку Шевченка міста Київ, в центрі. Це одне із самих улюблених моїх місць. Ззаді мене стоїть перший київський велопрокат, напевно, він єдиний. А поза ним стоїть туристично-інформаційний центр. Ну, приблизно все, як, от, наприклад, в Вільнюсі. Так само є велопрокат, інформаційні центри. В європейських столицях, ну, це звичайна річ, вона поширена на все місто. Вона ж, ну, от, це на перший єдиний. А чому так? Ну, перш за все, є певні нормативні речі, які стримують розвиток велосипедної інфраструктури. І нема поки що управлінця в мерії міста, який б займався саме розвитком цього виду транспорту. І в більшості європейських країн цей вид транспорту, він в пріоритеті навіть перед машинами, автобусами, трамваями і іншими. Тому що це здоров'я, тому що це зручно, це розгружає дороги. І, ну, це така свобода. От, вільна Європа їздить на велосипедах.
Идея внедрения системы велосипедов в городе, она уже родилась давно в городе Вильнюсе, в голове нашего мэра Артураса Зуокаса. И первая попытка 11 лет тому назад была не очень успешной, когда оранжевые велосипеды, они были выкрадены просто, потому что система была другая, как бы системы вообще не было. Ментально очень быстро изменяется все, когда возможности находятся. Ну вот как раз мы сюда пришли, а тут нету ни одного велосипеда. Это как бы показывает, что велосипеды, они очень популярны. По статистике, один велосипед в течение дня берется на прокат 7 раз. Это по среднему, значит, это может быть и побольше. Но вот как раз компания JCDecaux, они занимаются тем, что они распространяют велосипеды по разным местам, чтобы люди имели что взять в прокат. И вот как раз мы видим в процессе действия <laughs> даже гостиницы, где живут иностранные гости, они просят, чтобы эти стоянки устанавливались возле их гостиниц.
Міська влада залучила інвесторів з Франції, який поставив декілька вимог. Ну, по-перше, щоб на дорогах з'явилася розмітка для велосипедів, щоб оці, скажімо, паркувальні міста для велосипедів були в такому вигляді, щоб не можна було вкрасти, вони стаціонарні, що тут з'явився центр, який обслуговує, продає такі картки. І можна було, використовуючи безкоштовний Wi-Fi, зареєструватися в будь-який момент і отримати в будь-якому місці такий громадський вид транспорту. Ще раз підкреслюю, це абсолютно інша філософія. От ми підійшли сюди 10 хвилин тому, тут стояло повно велосипедів. Зараз через 10 хвилин тут залишилось 3. Я хотів би, щоб вільний Київ так само їздив на велосипедах. Єдине, що от коли ми проєктуємо нові дороги або ремонтуємо дороги, мають з'явитися велодоріжки. Бо без них от на цьому прекрасному виду транспорту їздити буде складно. І тому не так поширено це в Києві, але я впевнений, що завдання майбутнього мера, щоб більшість киян пересіли на саме велосипед.
Тогда свежего воздуха вам.
А мы счастливо живем здесь.
Потому что все от нас зависит.
На ходьбе.
Я хочу довести вам, що якість життя може змінитися після зміни ставлення до місцевого самоврядування. Коли місцеве самоврядування не буде таким порожнім звуком, коли люди відчують, що життя в столиці належить їм, і столиця належить їм.